Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні Український інститут майбутнього презентує нове дослідження, яке показує вплив податкової системи на економічну політику. Як ви знаєте, з, зі свого основання Інститут майбутнього займається створенням ефективної економічної політики для України, що дозволить Україні бути успішною, залучати інвестиції, створювати умови задля повернення українців, що уїхали, від'їхали з нашої країни, там інші країни на заробітки. І сьогодні ми е, уділяємо достатньо пильне, пильну увагу податковій системі. Податкова система – це один із важливіших, важливіших елементів е, економічної системи України. І, на жаль, е, в нас сьогодні всі говорять, що є багато проблем там з корупцією, є багато проблем з адмініструванням, але не багато говорять про те, які є причини тих умов, в яких сьогодні працює український бізнес. На самом деле не, ті, не тільки працює, а від'їжджає в Україну. Згідно досліджень, сьогодні біль, більш ніж дванадцять відсотків українських компаній зміни, змінили свою бізнес-активність з України на інші країни. Ми сьогодні розуміємо, що після завершення війни у нас буде зруйнована економіка, у бізнесу немає грошей, немає можливості для зростання, адміністративне навантаження дуже велике, і сьогодні деякі чиновники вже починають говорити про те, що а, треба підвищувати податки, треба е, викручувати більше можливості отримувати з бізнесу, забуваючи про зв'язки між податками і економікою. Сьогодні я презентую Юлія Самаєва, економіст Українського інституту майбутнього. Вона презентує нове, нове дослідження, яке показує зв'язок між податковим навантаженням і економікою. Тому що подібні розмови, що треба там підвищувати податки, вони тільки створюють додаткові загрози для української економіки. А бізнес у глобальному світі, він дуже мобільний. І вже сьогодні бізнес почав від'їжджати. Ми можемо виграти війну, ми її виграємо обов'язково, але можемо втратити економіку, втратити, втратити країну. Тому дуже важливо розуміти зв'язок між податками, економікою, наповненням бюджету, поверненням українців. І сьогодні я дуже сподіваюся, що дослідження, що презентує Юлія, зможе дати відповідь на багато питань, що не мають у наших можновладців і немає українського бізнесу. Юля, вам слово.
Дякую, Анатолію. Е, насправді, е, якщо ми подивимось на е, весь дискурс, який відбувався в Україні за останні роки навколо податкової політики, то ми зрозуміємо, що здебільшого мова йшла про е, дві функції податкової політики: власне, фіскальну, тобто збір податків, і е, сервісну, тобто полегшення адміністрування е, оподаткування. Але в податкової політики є і третя функція, стимулююча. Ми всі розуміємо, що податкова політика з одного боку може створювати передумови для зростання в окремих секторах або у всій економіці загалом. А з іншого боку, податкова ж політика може призводити до спаду економічної активності, до створення ворожої кон'юнктури і до поглиблення тіні. І е, зазвичай оця стимулююча функція, вона працює в тих країнах, де податкова політика пов'язана з економічною політикою держави, коли вона є її інструментом і логічним продовженням. На жаль, у більшості країн е, цей зв'язок е, втрачається і руйнується. Україна одна з таких країн, і е, це дослідження, і ця дискусія, яку ми сьогодні починаємо, ми сподіваємося, що до неї доєднаються інші експерти, вона якраз про те, як цей зв'язок повернути, як повернути стимулюючу функцію. І ми будемо дуже багато сьогодні говорити про податкове навантаження, тому що, на наш погляд, це є основний інструмент цієї стимулюючої функції податкової політики. І почати ми хотіли б з, власне, з рівня податкового навантаження в Україні. Коефіцієнт податкового навантаження, який ми вирахували, в нас складає сорок відсотків. Для того, щоб зрозуміти, багато це чи мало, це рівень таких країн, як Нідерланди, Німеччина чи Норвегія. Тобто це сталі розвинуті економіки, але, але Україна не Норвегія і не Німеччина. У глобальному рейтингу конкурентоздатності ми на вісімдесят п'ятому місці, за рівнем державних інституцій на сто десятому, у рейтингу простоти сплати податків на шістдесят п'ятому. Про що це говорить? Про те, що наші платники податків сплачують таку ж ціну, як голландці або німці, але при цьому вони отримують значно гірші сервіси від держави і мають значно менше можливостей для розвитку свого бізнесу. І, власне, логічне продовження цієї недосконалості – це надзвичайно високий на рівні тридцять відсотків рівень тіньової економіки України. Тобто, коли бізнес не отримує від держави рівноцінних послуг і рівноцінних сервісів тому внеску, який він робить податковому, він іде в тінь, бо не хоче працювати в таких умовах. Ми чудово розуміємо, що податкова система, вона має відповідати очікуванням платників податків для того, щоб ця тінь не поглиблювалась. І також ми чудово розуміємо, що податкова система – це не тільки про ресурси для держави. І зараз дуже багато говорять про те, що країні потрібні гроші, що ми на межі що кожен має зробити свій внесок. Так, звісно, але з іншого боку, ми маємо усвідомлювати, що та ж таки податкова система може бути і загрозою для економіки, і взагалі для економічної безпеки держави. Чому? Тому що за останні п'ятдесят років було проведено щонайменше двадцять п'ять економічних досліджень, які підтверджують, що за високі податки, за складна система оподаткування, вони мають негативний вплив на економічне зростання. Тобто, підвищуючи податки в спробі врятувати країну, ми можемо насправді їй зашкодити. У нас є дуже хороший досвід США, це така таймлайн, яка показує, як змінювалася система оподаткування, власне, податкове навантаження в країні, і як змінювалось економічне зростання. Тобто підвищили ставку різко, податок на прибуток складав сімдесят три відсотки, просто неймовірний відсоток. І одразу економічне зростання пішло в мінус. Потім е, зрозуміли помилку, почали знижувати податкове навантаження. Вже річний темп економічного зростання шість відсотків, наче непогано. Потім е, знов пішли до підвищення оподаткування, і знов економіка просіла в мінус. Насправді, е, власне, е, оцей приклад США, він не поодинокий, багато країн проходили такий шлях, і це підтверджує, ну, основну таку неокласичну е, економічну теорію, що дохід і багатство, вони все ж таки повинні спочатку бути вироблені, а, а вже потім спожиті. І ми зараз, коли ми маємо е, суттєві втрати у В В П і суттєві втрати реального сектору, ми маємо розуміти, що наша основна задача – це дати бізнесу можливість виробити дохід і багатство, а вже потім ми можемо говорити про те, що вони мають збільшувати свій внесок у бюджет країни. Ми проаналізували податкове навантаження в Україні за доволі значний період, і ви зможете ознайомитись з цими даними і в презентації, і в повному тексті дослідження, все це буде на нашому сайті. Три основні моменти, які, на які ми звернули увагу. Перший – це коливання податкового навантаження з року в рік. І це дуже негативний насправді сигнал, який говорить про давню і болючу проблему для нашого реального сектору – це хронічні зміни в податковому законодавстві. Ми всі розуміємо, що...
Ми рахували, Юль, вибачаюсь, ми рахували за десять останніх років, у нас податкове законодавство змінилось більш ніж сто п'ятдесят разів.
Так,
І я, як людина, що займається більш ніж двадцять років залученням інвестицій в цю країну, бачу реакцію інвесторів, що шарахаються від нас як від чуми, коли вони вивчають нашу податкову політику і вони планують на п'ять-десять років там будувати підприємства, заводи або якісь, або якісь бізнес-моделі, і для них незрозуміло, як робити бізнес в країні, де кожного року змінюються кілька разів податкові правила, і їм треба змінювати свої бізнес-моделі, змінювати свою стратегію. Тому сюди бізнес не йде.
Так, абсолютно вірно. Тобто планувати в таких умовах е, щось просто неможливо. Е, Другий важливий момент, на який ми звернули увагу, це е, дуже високий рівень податкового навантаження на працю і на споживання. І якщо відносно споживання ми можемо е, це пояснити інфляцією в е, ті роки, які ми досліджували, то от оподаткування праці це вже е, точно е, залежить від, саме від податкової політики. І всі ми розуміємо, і є чимало досліджень, які підтверджують, що високе, надмірно високе оподаткування праці е, продукує надзвичайну тінь, і, власне, наші українські е, дослідження теж це підтверджують, але ми не бачимо жодних змін е, у цьому податковому навантаженні за, за от досліджений нами період. І третє, е, дуже важливе, це е, високий загальний рівень податкового навантаження. Насправді його дуже важко назвати стимулюючим, якщо враховувати, що Україна все ж таки належить до країн, які розвиваються, а не до сталих розвинутих економік. От ми, у нас тут є графік, на якому видно, в принципі, наш рівень податкового навантаження, країни, які близькі до нас за рівнем податкового навантаження, і країни, які мають нижчий рівень і зростають вони набагато швидше. Дійсно, за останні там п'ятдесят років середній рівень податкового навантаження у більшості країн зріс приблизно на десять відсотків. Причини, в принципі, доволі, доволі банальна. Це популізм політиків. Тобто вони розширюють соціальні видатки держави і, звісно, для цього вони мають залучати якомога більше грошей. Але є дуже простий, очевидний і насправді дуже болючий для економіки наслідок. Це так звана пастка утиску. Про що, власне, мова? Якщо у вас високе податкове навантаження, то воно стискає ваш економічний розвиток, воно не дає економіці розвиватись.
Звісно, податкових платежів стає менше. Що робить влада? Влада не любить зменшувати соціальні видатки, взагалі будь-які видатки. Значить, вона потребує грошей і вона ще більше збільшує податкове навантаження, яке, відповідно, ще більше стискає економіку, і так коло за колом, власне, податкове навантаження да, пригнічує, пригнічує, пригнічує економічне зростання.
І це приводить до краху економіки кожного разу.
І якщо ми подивимось навіть на е, нашу кореляцію коефіцієнту податкового навантаження та е, зростання В В П, то ми е, чітко побачимо, що наші е, піки зростання припадають на періоди зниження податкового навантаження. І навпаки, як тільки воно зростає, е, ріст В В П е, припиняється. Е, ми е, вже говорили про те, що є, існує чимало досліджень, які підтверджують негативний вплив податкової політики на економіку. Вони різні, ми на всі ці дослідження даємо посилання. Зрозуміло, що ми вже згадали, що високе податкове навантаження на працю – це тінізація. З іншого боку, високе оподаткування капіталу, воно гальмує накопичення багатств, високі корпоративні податки стримують інвестиції. І, власне, дуже багато в цих дослідженнях присвячено тому, як податкове навантаження впливає на В В П і, наприклад, підвищення податків на один відсоток В В П зменшує цей самий реальний В В П на три відсотки приблизно там в, за два-три роки. Тобто, намагаючись підвищити оподаткування, країна стискає власну економіку. І це дуже, дуже загрозливий тренд. Але насправді на цьому негативи не закінчуються. Тобто ми вже говорили про високі, високе оподаткування праці. Ми знаємо, що в Україні існує величезна кількість схем, які, власне, напряму створені для того, щоб тінізувати саме цей ринок. Крім іншого, ми маємо розуміти, що високі податки на працю стримують зростання добробуту громадян, і вони ж стримують споживання. А в багатьох країнах, і в Україні, зокрема, споживання – це один із таких основних і вагомих факторів економічного росту. Високі податки на капітал – це також стимул для створення різноманітних схем, в тому числі офшорних, і ми також країна, яка чи не найбільше знає про цю проблему. Також це зниження інвестицій і взагалі стримування технологічного росту і розвитку, тому що кошти, які ти міг би інвестувати в технологічні розробки, ти маєш сплачувати у вигляді високих податків. І ми бачимо цей, я думаю, багатьом з тих людей, які займаються цією темою, відомий слайд про кількість бюджетних втрат, про обсяги бюджетних втрат від різноманітних схем, які існують в Україні. Ну і, звісно ж, ми не можемо не згадати про Пе Де Ве. Пе Де Ве – це е, окрема історія в е, корупціогенності української економіки, тому що це е, дуже складний насправді податок. Це податок, навколо якого створено найбільше, напевно, схем. Е, Ми всім відомо, що там двадцять п'ять-тридцять мільярдів гривень щороку недоотримує держбюджет саме через Пе Де Ве-схеми, але є й інший негативний ефект від існування Пе Де Ве і взагалі моделі Пе Де Ве оподаткування в Україні. Справа в тому, що Пе Де Ве фактично стимулює нашу сировинність і нашу експортність, тому що коли ти експортуєш сировину, ти ну, фактично маєш нульову ставку Пе Де Ве, його тобі потім відшкодують. А, а якщо в тебе велика додана вартість, то в тебе складніше оподаткування, в тебе більше навантаження, і е, це вже такий е, дуже системний, на відміну від просто там якихось втрат на схемах Пе Де Ве, цей ризик, він, він системний, власне, для розвитку України і української економіки. І зрозуміло, що е, висновки, ну, вони напрошуються самі по собі. Ми бачимо цей графік, на якому є країни, е, їх е, темпи економічного росту і е, рівні їх податкового навантаження. І ми бачимо, що чим нижчий рівень податкового навантаження, тим більший е, темп економічного зростання в країні. Е, ми бачимо е, за звітами О Е С Р, що е, країни, які зростають на п'ять відсотків на рік і більше, вони все ж таки мають рівень податкового навантаження нижче середнього, е, ну, нижче там тридцяти п'яти відсотків. І за нашими е, обрахунками, оптимальний для України е, рівень податкового навантаження, який зміг би забезпечити нам дійсно розвиток, це двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто ви можете порівняти з наявними сорока відсотками, щонайменше на десять відсотків ми маємо знизити своє податкове навантаження на бізнес, щоб дати йому оцей ковток повітря, щоб дати йому можливість розвиватись.
Ну і, звісно, одним податковим навантаженням ми нічого насправді змінити не зможемо, тому що, як ми вже сказали на початку нашої презентації, податкова система, вона виконує цю стимулюючу функцію тільки якщо вона є продовженням економічної політики держави. Тобто ми маємо все ж таки реорганізувати і змінити, причому принципово, всю податкову систему України. Тобто ми маємо розуміти, що вона має будуватись на абсолютно інших засадах. І стимулююча функція, і ми на цьому наголошуємо, вона має бути основною для податкової системи України, оскільки ми наразі перебуваємо у настільки скрутному становищі, що ми просто не можемо собі дозволити пріоритетність якихось інших функцій. Ми маємо усвідомлювати, що наша податкова система має бути не просто хорошою і комфортною для нашого бізнесу, вона має бути конкурентноспроможною у нашому регіоні, тому що ми наразі змагаємось за бізнес, який може релокуватись, який може переїхати, який завжди, в принципі, шукає там, де краще, комфортніше і простіше. Ми маємо розуміти, що наша податкова система має бути передбачуваною, тобто не може існувати такої кількості змін в податковому законодавстві, як зараз, і простою, комфортною. І, звичайно, ми виокремлюємо основні, основні положення нашої податкової системи, ми виокремлюємо основні інструменти. Ви зможете детально ознайомитись, в нас було кілька навіть досліджень, присвячених цій темі, і ми все
Да, я додам, у нас на сайті Інституту майбутнього є дослідження щодо впливу зміни податку на прибуток, податком на виведений капітал, зміни податку на додану вартість, податком на розничний продаж, як це є в Америці сьогодні. Є там купа а, глибоких досліджень, тому сьогодні те, що ми презентуємо, це є вже а, наслідком тих попередніх досліджень, що ми пропонували, і ми також вважаємо, що а, сьогодні, саме сьогодні, коли ми говоримо про потребу відновлення України, допомога наших партнерів вона буде, але вона буде обмежена, вона буде стосуватися інфраструктури, але економіка, вона залежить тільки від нас та від інвестицій. І умови створення і створення умов задля залучення інвестицій – це важливе завдання для нашого уряду і для всіх нас, тому що уряд, він виконує завдання електорату, і нам треба про це говорити. Юль, повертаю слово.
Так, абсолютно вірно. І е, наші попередні дослідження, які е, говорять якраз про трансформацію усієї податкової системи загалом, вони показують, що е, якщо ми зможемо е, досягти е, передбачених нами змін, то зростання, е, темп зростання нашої економіки – це абсолютно спокійно п'ять-сім відсотків на рік, е, що е, частка інвестицій у В В П може абсолютно спокійно сягнути тридцяти відсотків на рік, і е, зростуть нарешті наші прямі іноземні інвестиції, і це дійсно можуть бути прямі іноземні інвестиції від іноземців, а не українські гроші, які перетікають до нас у вигляді Пі І з офшорів. І, е, звісно, ми мріємо про те, що завдяки цим змінам ми зможемо е, все ж таки потрапити в топ двадцять індексу економічних свобод, а не плентатись десь там в кінці. І е, завершити е, я б хотіла свою презентацію чудовою абсолютно е, порадою, яку е, Артур Лафер дав нам ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, що нам е, не треба робити те, що роблять розвинені країни зараз. Нам треба робити те, що вони робили сто п'ятдесят або сто років тому, тому що е, це був пік їхнього економічного зростання, і, власне, це для нас ключ, е, як нам прискорити своє економічне зростання. Тобто треба робити те, що ці країни робили для того, щоб стати багатими, а не е, наслідувати приклад вже збагатілих країн. Е, ну і пам'ятаємо, що наше майбутнє е, залежить тільки від нас. Дякую.
Юля, дякую. А в завершення додам кілька слів. Нам треба вже сьогодні думати про відновлення країни після нашої перемоги. І, як ми говоримо, інвестиції будуть найважливішим ресурсом для відтворення української економіки та для е, забезпечення добробуту кожного українця. На жаль, допомога наших партнерів, вона буде, але вона буде обмежена, і вона буде стосуватися здебільшого інфраструктурних проєктів. Тому економіка – це тільки наша домашня робота. І ми бачимо основний ресурс інвестицій – це українці. Це український бізнес, це українці, що сьогодні знаходяться за кордоном, це наші діаспори, ті, хто боліють, вболівають за успіх нашої країни. Але ми не зможемо виграти конкуренцію за інвестиції, ми не можемо забезпечити їм комфортну роботу, якщо не створимо найефективнішу економічну політику в нашій країні, де, я нагадаю, податкова політика є одною з важливіших частин. А ми сьогодні викладемо на сайті інституту презентацію цього дослідження. Якщо будуть питання, ви можете їх писати у, на нашій сторінці у Фейсбуці або на Ютубі, де також буде ця презентація. І якщо будуть питання, ми їх зберемо і дамо офіційну відповідь і наше бачення, як це втілювати. Так що разом до перемоги і пам'ятаємо, наше майбутнє залежить тільки від нас. Дякую.
Так.